Про майбутнє Маріуполя будемо говорити далі. І з нами на зв'язку заступник міського голови міста Сергій Орлов. Пане Сергію, вітаємо вас. Слава Україні!
Вітаю, героям слава, добрий вечір.
Вітаємо вас із відкриттям такого офісу у Львові. І перше ж питання, чому Львів вибрали для першого пілотного проєкту?
Ну, знаєте, відповідь дуже проста і дуже така надихаюча, бо Львів – це наше місто-побратим, і нас зв'язує багато років не те, що товаришество, а дружби, я би сказав, приятельства, підтримки, експертної допомоги. І Львів було першим містом, коли міський голова Вадим Бойченко обрався, то ми перше, куди їздили за експертизою, то було місто Львів. І з того часу ми бачимо, як стрімко Львів розвивається, і тому ми також хочемо мати цей досвід, хочемо мати цю можливість розвиватися з одного боку, а з іншого боку, ну, надзвичайно зручна логістика, то коли ми кажемо про експертне обговорення, до якого ми хочемо долучити також наших європейських партнерів, представників міст Європи і таке інше, зручна логістика, можливість в одному, в одному місті, в одному локації зібрати як містобудувальників Львову, експертів, українських експертів і також міжнародних експертів. Тобто вся ця комплекс унікальних можливостей.
Пане Сергію, знаємо, що це перший офіс, але таких планується ще два, як мінімум, в інших містах України, а також і за кордоном ви плануєте відкривати. Ці всі офіси, вони будуть робити одну і ту ж роботу, просто будуть збиратися експерти то там, то там, то там. Чи є якісь відмінності у роботі?
Так, по-перше, що я хочу зазначити, що ми більше використовуємо все ж таки назву платформа, бо офіс – це щось таке дуже формальне і питання насправді не в квадратних і кубічних метрах, а питання в підході, який ми використовуємо, і в завданнях. Тобто це здебільшого платформи у Львові завдяки допомозі Львівської міської ради, Андрію Івановичу Садовому, то ми здобули такий гарний осередок і завдяки партнерів перетворили на ту гарну світлу локацію, в якій е, буде е, можна експертно працювати. І ми впевнені, що результат буде гарний. Е, але завдання різні, то Львів, то більше, більше про архітектуру, більше про стратегування, більше про економічний розвиток, про залучення молоді, про культурну. Ви знаєте, у нас такі дві, два великих завдання, то культурна і освітня деокупація, дерадянізація, то буде дуже великі виклики щодо цього питання. А наша платформа у Дніпрі, вона така більш приземлена, вона про муніципальні послуги, про експертизу щодо тепла, водопостачання, водовідведення, транспорту. Чому Дніпро? Тому що це така найбільш зручна локація, де це можна ділитися вже з громадами, що потребують. Це і міста Донецької області, Луганської області. Ми б дуже б хотіли, щоб це була така платформа, де ми вже будемо проговорювати практичні речі. А за кордоном...
Пане Сергію, ніхто не сумнівається у тому, що Маріуполь повернеться до України, в межі України, але не здається вам, що зашвидко нам говорити про відбудову міста?
Це гарне запитання, і, по-перше, ми запитували у наших містян. Тобто наразі сто п'ятдесят тисяч маріупольців знаходяться в Україні. І коли, ви знаєте, ми задавали їм питання восени, чи вже час проговорювати питання відродження Маріуполя, вони казали ні, ми не готові, травма дуже вели-, дуже велика, сліди не загоїлися, не готові навіть роздумувати про це. А коли ми почали питати, а чи готові ви зараз навесні двадцять третього року, то, ви знаєте, дуже багато, переважна кількість містян, дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків відповіли так. То перше ми зрозуміли, що коли ми питаємо, чи вже час, чи готові маріупольці, то двадцять другий рік ні, а двадцять третій рік так. То ми врахували цю думку. А по-друге, ми бачимо, що будь-який гарний проєкт, будь-який гарний концепт, то багато місяців роботи. Тому віримо в Збройні Сили, очікуємо звільнення, але як міська рада українського Маріуполя робимо ті кроки, які ми повинні робити.
Ну і, очевидно, доведеться вже кошти збирати, бо за різними оцінками дев'яносто відсотків міста зруйновано. На те, щоб його відновити, принаймні цих дев'яносто відсотків, треба чотирнадцять з половиною мільярдів доларів. Якщо говорити про терміни, то чи архітектори, інші експерти, які належать до цих платформ, оцінюють масштаби в часовому вимірі? Скільки часу знадобиться на те, щоб після деокупації місто відновити?
Ви знаєте, це дуже складне питання таке з містобудувального і з такого точки зору. Чому воно складне? Бо місто – це ж не тільки квадратні метри, кілометри території, бо Маріуполь мав двісті сімдесят три квадратних кілометри, велику територію. Але це питання і місії міста, візії міста, питань, навіщо повертатися, яка буде економічна активність, де, яку заробітну платню я зможу отримувати. То це такий комплекс питань. І друге, що ми повинні розуміти, що, на жаль, ми дуже багато втратили, ту шкоду, яка Росія нанесла, це також не тільки будівлі, це зруйновані душі. І коли до війни Маріуполь був півмільйонна громада, то наразі там сто п'ятдесят тисяч в тимчасово окупованому Маріуполі. Тому ми зробили певну кількість припущень. Ми віримо і знаємо точно, що в перший рік після деокупації буде двохсотп'ятдесятитисячна громада. І це такий перший крок, негайна відповідь, Early Recovery план, який ми вже опрацювали, він більш де, не такий вартісний, це десь шістсот мільйонів євро треба і півтора-два роки роботи на те, щоб відновити достойні умови життя для двохсот п'ятдесяти тисяч маріупольців, українців. А далі наступний крок – чотириста тисяч і тридцятий рік. І це ми починаємо проговорювати з архітекторами, і це саме ті кошти, про які ви кажете.
Коли ви згадали про те, що Маріуполь – це не лише зруйновані об'єкти, а і зруйновані душі, то Про відбудову, коли йдеться, тут головне правило – не нашкодити. Є два об'єкти, як мінімум, в Маріуполі, які зачепили душу кожного українця – це драмтеатр і Азовсталь. Що у цих проєктах архітектурних, які представляли напередодні у Львові, що йдеться щодо цих об'єктів, як їх збираються відновлювати і чи будуть відновлювати взагалі, чи це будуть просто місця пам'яті?
Я б хотів би також все ж таки почати з наших мешканців. Ви знаєте, на тих воркшопах, про які я казав, у нас є потужна мережа «Я Маріуполь». Ми дякуємо Львівській міській раді, Андрію Івановичу за можливість також мати осередок у Львові. До речі, сьогодні був відкритий другий осередок, побутовий центр, і то у Львові вже три осередки «Я Маріуполь». А стосовно питання ми задавали про драматичний театр, про промисловість. Тобто, які відповіді наших мешканців? Вони вважають, що на тому місці не може бути більше драматичний театр, але вони вважають, що це повинно бути гарне місто пам'яті. Стосовно Азовсталі, то питання відповіді мешканців такі. Більшість би хотіла, щоб металургія збереглася в Маріуполі, але не на території, можливо, Азовсталі, а десь на іншій території. То з цього ми виходимо. І коли ми вже це проговорювали, ми також передавали урбаністам, архітекторам це бачення, побажання маріупольців. То що вони з цього кажуть? Вони кажуть, що на території драматичного театру потрібно зробити гарний, такий сенситивний комплекс меморіальної пам'яті, який би занурював нас в ті події. І дуже гарно з цим працює Львів, дуже гарно з цим працює Варшава, дуже гарно Гданськ працюють, деякі інші країни. То нам запропонували кілька концептів, вони реально дуже надихаючі. І один з концептів був відкрити, тобто не відновлювати, залишити половину драмтеатру, але відкрити фундамент, бо там насправді сталася трагедія, там загинули люди. Зробити у вигляді такого амфітеатру, використовувати світло, використовувати звук, наративи, щоб донести ту трагедію, яка була. Інше більше використовувати воду, більш такий спокійний підхід разом. То я думаю, що ми відновимо архітектурний конкурс в майбутньому міжнародний і знайдемо найкраще рішення. А щодо Азовсталі, то це е, тільки одну цифру скажу. Це, по-перше, це приватна територія, вона належить компанії Метінвест і Азовсталь, то треба з ними, по-перше, дискусію, але це одинадцять квадратних кілометрів. Архітектори кажуть, що на цій території можна побудувати комфортне місто на двісті п'ятдесят тисяч. То це дуже великий виклик, що там зробити.
Ви згадали про австрійських і польських архітекторів. До слова кажучи, ми тут довідалися, що один із офісів, власне, планується в Польщі відкрити цієї платформи «Mariupol Reborn». А з яких інших ще країн ви залучаєте архітекторів, ну, крім, звичайно, українських, бо українська школа себе також в останні роки показала як одна із фантастичних, з фантастичними ідеями.
Так, наразі ми завдяки підтримці наших партнерів з агенції ю ес ей ай ді ми отримали можливість найняти чотирьох архітекторів, два з них, два з них нідерландські, це з Нідерландів, Фулко Трефер, Сергій Радіонов, і два це українські, Вікторія Тітова і Віктор Зотов. Всі вони знають Маріуполь, всі працювали, мають досвід, мають не ті, знаєте, мають сенси, за, за для чого працювати над цим питанням. І це не тільки про гроші, це щось набагато більш емоційне. І також ми зараз долучаємо польських та французьких архітекторів, є гарна співпраця і завдяки підтримці Львову, і завдяки підтримці нашого міста побратим Гданськ. До речі, у нас також Гданськ місто побратим, як і у Львова. Тому ми таку гарну, знаєте, поєднання експертизи українських архітекторів, польських, данських і французьких архітекторів.
Ну і користуючись нагодою вашої присутності на зв'язку, не лише про майбутнє хочеться поговорити, а на завершення про сьогоднішнє. За вашою інформацією, що зараз відбувається в Маріуполі, як місто живе у тимчасовій окупації?
А, ну, як я вже казав, за нашою оцінкою, десь сто двадцять тисяч там мешканців наразі, і ця цифра така більш стала, хоча кожен день є випадки, коли приїжджають з тимчасово окупованого Маріуполя на територію України через Європу і в Європу. Ось буквально е, позавчора, вчора була матуся з дітьми і таке інше. А, там є представники окупаційної влади, там є певні будівельники, які з Середньої Азії. Тобто це таке місто, знаєте, дивне насправді. Тобто там немає економічної активності, на жаль. Тобто нема де працювати, нема де заробляти гроші. Де-факто є тільки дві можливості – це співпраця з окупаційною адміністрацією або щось на кшталт військової такої служби. Там дуже багато літніх людей, які отримають, повинні вистояти цю чергу, папірці оці червоні, бо не можна отримати ніяку послугу, ніяку допомогу, якщо ти не ма-, не маєш цього папірця. Окупант змушує отримувати ці папірці, і це під тиском і в жахливих, під тиском життєвих навіть обставин, а, по-перше. По-друге, дуже багато настрої, знаєте, настрої поділились. Хтось завмер і живе одним днем, хтось чекає Україну, а хтось підтримує, також, такі також є, окупаційну владу. Але це м, завмерше місто, яке чекає української деокупації. І Більше чекає цього.
Власне, як ви казали, із вірою в Збройні Сили України будемо сподіватися, що цей процес надійде якомога швидше.
Так.
Сергій Орлов, заступник міського голови Маріуполя. І, до слова кажучи, коли ви розповідали про платформи, про спільноти «Я Маріуполь», яких у Львові вже є три, то з такою активністю можемо лише сказати, що після деокупації нам доведеться відкривати такі спільноти в Маріуполі і називати я, їх «Я львів'янин», для того, щоб вже були рівноправні стосунки між містами-побратимами Львовом і Маріуполем.
сто відсотків.
І на завершення нашої розмови пропоную подивитися ролик, який створили е, мешканці Маріуполя, це журналісти із телеканалу «Маріуполь Т В сім», які продовжують працювати, правда, не на тимчасово окупованій території, а в інших містах України, але творити контент, який говорить нам, нагадує про той Маріуполь, який був до повномасштабного вторгнення і яким він є зараз.
На першу колію прибуває артпотяг Гоголь три. Будьте обережні.